Росія готувала новий план замаху на Зеленського, до втілення якого залучили усіх, кого тільки можна. Залишки п'ятої колони та завербованих людей навіть із інших країн. Схоже, лідер Кремля не хоче домовлятися із очільником України і хотів би когось більш піддатливого замість нього, тож дав наказ розпочати операцію. Та в останню мить відбулось неочікуване. Подробиці далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь, ну а ми вже починаємо. Агенти РФ готували замах на Зеленського. В С Б У розповіли шокувальний план вбивства. Що далі реалізувала плани агентурна мережа, яку викрила Служба безпеки України за сприяння керівництва управління державної охорони. До складу мережі, діяльність якої Еф Ес Бе курувала з Москви, входили двоє полковників управління державної охорони України, які зливали секретну інформацію. Так зазначили українські спецслужби. За даними С Б У, ворог активно розробляв плани з ліквідації президента Зеленського, і одним із завдань агентурної мережі Еф Ес Бе був пошук виконавців серед військових, наближених до охорони президента, котрі б могли взяти главу держави в заручники, ну а згодом його вбити. Окрім Зеленського, Кремль планував ліквідувати і очільника С Б У Василя Малюка, очільника ГУР Кирила Буданова та інших високопосадовців. Наприклад, ліквідацію очільника ГУР Кирила Буданова збирались провести перед Великоднем. За інформацією правоохоронних органів, план ворога був такий. Спочатку завербований агент повинен був спостерігати за переміщенням особи під охороною та передавати ворогу інформацію. За координатами будинку, де мав перебувати посадовець, планувалося завдати ракетний удар, а потім збирались атакувати дроном людей, що лишились на місці ураження. Після цього росіяни планували поцілити ще однією ракетою, в тому числі задля знищення слідів застосування дронів. Наразі затримано двох полковників управління Державної охорони України. Зазначається, що озброєння для агента Кремля забезпечив полковник УДО, який особисто привіз до Києва еф пі ві-дрони, заряди до ер пе ге сім, а також протипіхотні міни МОН дев'яносто. Ес бе у зафіксувала, як поїздка полковника УДО за дронами та вибухівкою до іншого регіону України відбулося, так і розмови потенційного виконавця теракту із куратором із еф ес бе. Служба безпеки України поетапно здокументувала злочинні дії фігурантів та затримала їх. Спецоперацію щодо викриття агентів контролював особисто Малюк. Очільник С Б У Малюк також знав про підготовку агентів Р Ф вбити Зеленського та особисто його. Цитую, про нашу спецоперацію знало обмежене коло осіб, а її хід я контролював особисто. Теракт, який мав стати подарунком Путіну до інавгурації, насправді став провалом Р Ф. Але ми не повинні забувати, ворог сильний і досвідчений, його не можна недооцінювати, заявив він. За даними С Б У, співробітники дев'ятого управління Департаменту оперативної інформації п'ятої служби курували організацію теракту. Це Максим Мішустін, Дмитро Перлін, Олексій Корнєв. Зокрема, Перлін у січні двадцять другого став куратором кротів, які були завербовані ще до повномасштабного вторгнення Росії.
До того часу ним опікувався його колега Олексій Корнєв. Так, перед початком повномасштабної війни він провів низку законспірованих зустрічей із полковником УДО на території сусідніх європейських держав. Також за кордоном зазвичай передавалися кошти для агентів, так зазначили в прес-службі ес бе у. А в зловмисників проведено обшуки, під час яких виявлено та вилучено відповідні засоби ураження, а також інші докази злочинної діяльності. Наразі їм повідомлено про підозру за такими статтями Кримінального кодексу України: державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану та готування до терористичного акту, підозрюваним обрано запобіжний захід, тримання під вартою, фігурантам загрожує довічне позбавлення волі. Ну а ми нагадаємо також, що раніше у Польщі затримали і російського агента, який, за даними польської прокуратури, готував замах на президента України Володимира Зеленського. За підготовку замаху на лідера іноземної держави полякові загрожує тривалий термін за ґратами. Національна прокуратура Польщі звинуватила Павла К. в роботі на спецслужбу Р Ф з метою підготовки замаху на життя президента України Володимира Зеленського. За даними слідства, чоловік збирав необхідну інформацію про роботу міжнародного аеропорту Ряшів-Ясенка, що допомогло б вбити Зеленського, про що повідомляє і також і польське видання. Ну а прокурор Мазовецького відділення департаменту по боротьбі з організованою злочинністю і корупцією в Варшаві подав до столичного суду обвинувальний висновок. За даними слідства, Павло К. співпрацював із агентами Р Ф та підтримував контакти з рашистами, які брали безпосередню участь у війні в Україні. В його завдання входив збір і надання інформації щодо заходів безпеки аеропорту. Це мало б допомогти у плануванні можливого замаху на життя глави іноземної держави, тобто президента України Володимира Зеленського. Так повідомила прокурорка Національної прокуратури Катажина Чалуф-Яшевська. Ну а інформацію про причетність Павла до можливого злочину Польща отримала від колег з України. Цитую далі, під час розслідування Національна прокуратура Польщі та Агентство внутрішньої безпеки співпрацювали з Генеральною прокуратурою України та Службою безпеки України, що дозволило зібрати докази та зробити важливі висновки розслідування. Так зазначає видання. Обвинуваченого було заарештовано у Польщі ще торік у квітні. Весь цей час слідство збирало докази його злочину. За рішенням суду щодо Павла К. було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до завершення судового розгляду. За скоєне йому загрожує позбавлення волі терміном до восьми років. Загалом же рашисти вже не вперше намагаються здійснити замах на правлячу верхівку української влади. Раніше Малюк розповідав про діяльність ес бе у щодо протидії рашистським спробам замаху на українських високопосадовців та розкрив деталі, зокрема замаху еф ес бе на Кирила Буданова. За останні три роки в Україні було виявлено сто дві російські агентурні мережі, серед яких топові мережі. Замахи планувалися на президента України Зеленського, керівника ГУР Буданова та Очільника С Б У Малюка. Про це повідомив глава С Б У Василь Малюк. І за його словами, серед цих топових мереж були такі, які планували навіть ліквідувати верховного головнокомандувача президента України Володимира Зеленського. Зокрема, я буквально наведу декілька прикладів. Це операція, яка відбулася минулого року у переддень інавгурації Путіна. На Великдень вони хотіли в тому числі організувати замах на присутнього тут нашого побратима генерала Буданова і керували це все із Луб'янки безпосередньо. А виконавцями були високопосадовці управління державної охорони, каже Малюк. Глава С Б У пояснив, що ці люди мали нести відповідальність за охорону високопосадовців, але ворог зумів проникнути та завербувати їх. І вони готували злочинний план. Вони були затримані вже на завершальній стадії цього замаху. Це був справжній провал Ф С Б. Путін після цього знімає очільника на той час п'ятої служби Ф С Б Р Ф, генерал-лейтенанта Бесєду, свого найближчого друга. І в нас в матеріалах, в скарбничці доказів офіційно під ухвалу суду задокументовані куратори України від Ф С Б. Перлін, я називаю його прізвище і весь його відділ, які прямо ставили задачі, платили за це гроші, але гроші вони насправді платили нам під контроль за вчинення злочину, і все це зібрали, сказав Малюк. Також він продовжив, що оскільки росіянам не вдалося досягти мети, Г Р У, Генштаб через два дні вирішила помститися, і вони вирішили помститись не тільки військовим посадовцям та головнокомандувачу Верховному, а й планували замах на нього, Василя Малюка. І окрім спроби замаху на Буданова, і для того, щоб ліквідувати очільника С Б У, росіяни планували теракт в одному із французьких будівельних гіпермаркетів у Києві. Цитую, в час пік після вісімнадцятої нуль нуль, коли там було багато людей, мали вибухнути пристрої в місцях із легкозаймистими речовинами. Слава Богу, ми спрацювали на випередження, заявив глава С Б У Василь Малюк. Друзі, ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Будьте обережними та обачними. До зустрічі. Слава Україні!